Вітаю на каналі Штучний Геній. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, як Zoom обійшов Google за рівнем інтелекту, як Маск замінює вчителів на ШІ, та як професійний Голлівуд і розробка додатків стали доступними кожному прямо у вікні чату. Почнемо з сенсації, яку ніхто не очікував. Сервіс відеодзвінків Zoom приголомшив технологічний світ, обійшовши за рівнем інтелекту навіть Google. Їхня нова система ШІ встановила рекорд у найскладнішому тесті «Останній іспит людства», де зібрані тисячі питань від науковців з усього світу, від вищої математики до філософії. Секрет успіху Zoom не в тому, що вони створили один супермозок, а в тому, що навчили кілька різних нейромереж працювати в команді. Вони перевіряють одна одну, сперечаються та обирають найкращу відповідь. Для нас із вами це означає, що оновлений AI Companion 3.0 у самому Zoom стане неймовірно розумним. Він буде набагато точніше писати конспекти зустрічей, розв'язувати складні завдання та допомагати з документами без помилок. Функція вже стає доступною для користувачів платних планів без жодних доплат. Поки Zoom стає розумнішим, інші гіганти об'єднуються, щоб спростити нам творчість. Photoshop тепер працює всередині ChatGPT. Компанії Adobe та OpenAI об'єднали зусилля, і тепер легендарні інструменти Photoshop, Express та Acrobat доступні прямо всередині популярного чат-бота. Це означає, що вам більше не потрібно вивчати складні панелі інструментів. Просто завантажте фото або документ у ChatGPT і напишіть звичайними словами: «Розмий фон», «Зроби кольори яскравішими» або «Об'єднай ці PDF-файли». Штучний інтелект сам викличе потрібний інструмент Adobe і виконає завдання за секунди. Функція доступна безкоштовно навіть для користувачів безплатної версії. Це справжній прорив, який перетворює складний професійний софт на простого помічника, що розуміє вас з півслова. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ. Але якщо редагування фото – це сьогодення, то наступна новина нагадує наукову фантастику. Tencent створили матрицю в реальному часі. Китайський техногігант Tencent шокував світ, випустивши Hunyuan World 1.5 – штучний інтелект, який буквально на льоту створює цілі ігрові світи. Ви просто пишете текст, і нейромережа миттєво генерує 3D-локацію, якою можна гуляти з клавіатурою та мишкою, як у справжній грі. На відміну від звичайних відео, цей світ не розсипається з часом. ШІ має ідеальну пам'ять, тому ви можете повернутися в те саме місце, і воно виглядатиме так само. Ви можете в будь-який момент змінити погоду, додати будинки або предмети прямо під час прогулянки. Найкрутіше те, що розробники зробили технологію повністю відкритою та безкоштовною, що відкриває еру створення ігор силою однієї лише уяви.
До речі, створювати віртуальні виміри вчаться не тільки китайські гіганти. SpAItial навчився генерувати світи прямо в браузері. Новий стартап SpAItial представив модель Echo, яка з одного вашого речення створює повноцінний 3D-простір, у якому можна вільно гуляти. Якщо раніше нейромережі просто малювали кадри, то Echo будує фізично правильний світ з точною глибиною та об'ємом. Це справжній прорив для дизайнерів та архітекторів. Ви можете миттєво згенерувати віртуальну кімнату, змінювати в ній освітлення чи об'єкти та розглядати їх під будь-яким кутом без жодних викривлень. Найдивовижніше, що ці світи працюють навіть на звичайному смартфоні прямо в браузері, без дорогого обладнання. А щоб заповнити ці світи історіями, вам знадобиться режисер. Світ технологій підірвала ще одна новинка – Flova – перший у світі штучний інтелект, який працює як повноцінна кіностудія в одному вікні. Тепер, щоб створити професійний фільм чи рекламний ролик, не потрібно вивчати монтаж. Ви просто описуєте ідею, а нейромережа робить усе інше. Flova сама пише сценарій, малює персонажів, підбирає музику та режисує кадри, використовуючи найпотужніші технології. Головна фішка – повний контроль. Ви можете в будь-який момент наказати ШІ змінити ракурс чи перезняти сцену повідомленням у чаті. Картинка є, але що з озвучкою? У сфері озвучки також стався переворот. Компанія Resemble AI випустила нову модель Chatterbox Turbo, яка розмовляє настільки природно, що ви навряд чи відрізнете її від людини. Вона вміє сміятися, зітхати та передавати емоції в реальному часі. Ця технологія повністю відкрита і безкоштовна. Вона працює швидше за платні аналоги та дозволяє скопіювати будь-який голос всього за 5 секунд запису. Це ідеальний інструмент для подкастів чи ігор. При цьому розробники подбали про безпеку, додавши невидимі водяні знаки, щоб відрізнити ШІ голос від справжнього. Але є важливий нюанс. На даний момент Chatterbox Turbo працює виключно англійською мовою, тому підтримки української поки що немає. Якщо ж ви хочете створити не просто контент, а власний продукт, то наступна новина для вас. Платформа Mocha офіційно стала першим сервісом, де будь-яка людина без технічних знань може зібрати повноцінний веб-додаток за хвилини. Mocha бере все залізо на себе. Вам не потрібно налаштовувати бази даних. Ви просто описуєте ідею текстом або скидаєте скріншот, а штучний інтелект сам будує інтерфейс та логіку. Чи то система бронювання, чи власний сервіс нотаток, ви отримуєте готовий продукт, який одразу можна запускати в мережу. Це ідеально для підприємців, які хочуть запустити стартап, не витрачаючи тисячі доларів на розробку.
Технології змінюють не лише бізнес, а й те, як навчаються діти. Ілон Маск об'єднався з президентом Сальвадору для грандіозного експерименту. Його нейромережа Grok стане персональним репетитором для мільйона школярів у 5000 шкіл країни. ШІ буде пояснювати складні теми, підлаштовуватися під темп кожного учня та допомагати вчителям із перевіркою робіт. Сальвадор стає першою країною, де освіта повністю переходить на рейки штучного інтелекту. Маск обіцяє, що Grok даватиме максимально чесні знання без цензури, що особливо допоможе дітям у бідних сільських школах.
Understand and make progress in any field. The first principles means just obviously just means break things down to the fundamental axiomatic elements that are most likely to be true, and then reason up from there as cogently as possible.
Це тест, який може назавжди змінити світову освіту. Впроваджувати такі масштабні зміни можуть лише найкращі фахівці, за яких йде справжня війна. OpenAI змінює правила оплати праці. Компанія OpenAI оголосила про безпрецедентний крок у боротьбі за таланти. Тепер нові співробітники отримуватимуть частку в компанії, акції з першого ж дня роботи, без річного очікування, як це заведено в Кремнієвій долині. Оскільки пакети компенсацій для топ-інженерів зараз сягають десятків мільйонів доларів, а конкуренція з боку Meta та Google шалена, творці ChatGPT хочуть, щоб розробники не хвилювалися за гроші. Це чіткий сигнал: війна за таланти в сфері ШІ настільки гаряча, що старі корпоративні правила більше не працюють. У цій шаленій гонці технологій головне не втратити якість. Voxel 51 вчить ШІ бачити власні помилки. Компанія Voxel 51 представила інструмент 51, який дозволяє розробникам буквально зазирнути в очі нейромережі. Замість загальних звітів система аналізує кожне окреме фото і знаходить кадри, де ШІ заплутався через погане світло чи дивний ракурс. Це як робота над помилками. Розробники бачать конкретний збій, виправляють його і роблять автопілоти чи системи безпеки надійнішими. Це важливий крок до того, щоб ШІ став не просто розумним, а справді безпечним у реальному житті.
Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.